Доброго дня, мої малята! Я вітаю вас з початком нового дня та нового тижня. Сьогодні ми з вами будемо художниками, але не просто художниками, а художниками з чарівними пензликами. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку черепашку. Але черепашка наша дуже вередлива. Давайте в неї запитаємо: черепашко, а якого ж кольору ти повинна бути? Якого кольору повинен бути панцир? Та якого кольору повинна бути в неї хто? Капелюшок. Черепашка, якого кольору ти хочеш? Ану, послухаємо. Ага, моя черепашка сказала, що вона хоче червоного кольору шапочку, капелюшок наш, і панцир в неї повинен бути зеленого кольору, а ось тут та смужечка чорного. Тож давайте почнемо з вами із панцира, із зеленого кольору. Вмокаємо пальчик, але небагато, трішечки. І починаємо розмальовувати кожну крапинку, ось так. А ви знаєте, діти, фізкульт-хвилинку? Є такий таночок. Черепаха Аха. Я сподіваюсь, що ви сьогодні зробите зарядку в місті разом з нашою черепашкою. Ось так. Так. Тепер беру я червону фарбу. Ось так. Ось так. Отака в нас гарна черепаха. І залишився в нас чорний колір. Також беремо і кожну крапочку ось так. Ось так. Бачите, діти, яка гарна черепаха в нас вийшла. Я сподіваюся, що в вас така сама черепаха вийшла. Ви чуєте, черепаха нам щось говорить? Ану. О, черепаха говорить, що вона задоволена. Їй подобаються кольори, які вона вибрала. Їй подобається капелюшок, їй подобається панцир. Їй все сподобалось. Вона говорить нам дякую. Але не забувайте з черепашки нашої зробити фізкульт-хвилинку. До побачення, мої малятка! До нових зустрічей!